Шановні, вітаю! Сьогодні перше квітня і ми з братом виїхали сьогодні, можна так би мовити, на карпфішинг у межах міста. Ну, миколаївські рибалки впізнали цю водойму. Це у нас Матвіївка. Тут два ставка оцих. Це комерційні ставки спортивної риболовлі. Тут спіймав, відпустив. Але якщо хочеш забрати, то якусь, я не знаю точно, сто двадцять гривень чи сто гривень, треба подивитись. Платиш за кілограм спійманої риби і забираєш її собі. Ну, ми брати не будемо, будемо усю, усю випускати. Так, ми минулого року ми тут були вже, так непогано відловилися тоді. І е, вирішили спробувати вдачу і в цьому році. Риба тут вже покльовує, так що можна вже рибалити. Ну, подивимось, буде е, першоквітневий жарт риби над нами чи ні. Так, зараз зранку так прохолодно достатньо. Хмарки вон натягує. Так що подивимось, є так, також вітерець такий. Не сказати, що сильний, але він є. Ну, зараз поближче покажу, на що я буду рибалити, як там і все таке. Поки я розкладався, у брата вже перше клювання. Фідер, попапчик, отакий от, от пугача ананас вісім міліметрів. Оп, давай, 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 давай. Опа. О! Буду гаяти час і я. Так, перше оснащення. Ну, оце на коропа. Таке оснащення, багато разів я його показував, там де рибалив на коропа. На каналі також є відео, як його я роблю, дивіться там, коли є бажання. Це в мене буде спеціальне таке оснащення для ловлі на кукурудзу. Приготував також кукурудзу з усіма тут лайфхаками, як треба. Зварив її таку, що короп, ну, не повинен відмовитись. Так, ну як завжди я рибалю. Хто дивиться, знає, що я насаджую завжди одну кукурузку отаким от чином. О, бачите? Отак от. Так, ну і ось. Отак от ставимо годівничку. Сюди отак от засипаємо Зерна кукурудзи. О, отак. О. Ось дивіться. І зверху також оцю пробочку робимо з прикормки. Все. І ось, бачите, таким чином у нас завжди на точку буде доставлятися а, крупна фракція і буде, значить, на точці залишатися і приваблювати нашу рибу. Другу вудку. Отака от у мене буде годівничка. Стандартне оснащення. А, спробую а, африканську муху баланс. Це у нас дванадцять міліметрів. Таку, може, щось покрупніше буде. Ну, спробую. Ці баланси, до речі, на Карпачі в минулому році ми пробували, працювали вони. Працювали баланси непогано. А й не тільки, інші люди також ловлять на цю африканську муху. Це добре виходить. Третє вудлище стандартно вже для коропової ловлі в мене. Це а, флеточка буде. Ось на флетфідер. І отакий ось буде поп-ап від Carpro вісім міліметрів. Скажу так, я не знаю, буде клювань кльов чи ні, бо то ми вже більше години рибалимо, спіймали тільки, ото брат спіймав одного і все. Але народу це жахіття якесь. Вон там от люди приїхали, поруч з нами стали люди, за нами люди, на тому другому ставку там три чи чотири машини. <laughs> І це вівторок. Ну, риба плескається. Прямо тут, тут перед нами. Ну, подивимось, може зараз трохи потепліше стане і буде кльов. Сонечко от тільки-тільки що вийшло за хмар. Трохи підмішаємо свіжого. Так от премікса. Та стільки десь, да?
Да, да, да.
Все. Давай макухи трохи. Вистачить, мені здається. Так.
Ты бачишь на этой крупорушке, что она у тебя?
Та щось там вітер його. Напевно, вон трохи що так набок. То вітер його.
Бачишь на этой крупорушке?
О,
Угу.
секретна зброя. Давай його додавай так, щоб це максимум. Так, це на плітку я робив, ну думаю, на цього теж піде, да?
Не знаю.
Щось він. Добре. О, давай його. Опа. Ну такий непоганий. Ну десь кіло півтора. На що, на кукурудзу?
На кукурудзу.
Дивись, який він прогоністий, як когете, да?
Угу.
Як дикий. Короп випригує по всьому ставку. І причому з самого ранку. Ми як приїхали, він тут скакав, як скажений. І зовсім не зрозуміло, але о, бачите, якраз. Я думаю, спіймає чи ні, і он там. Ну, ось. А клювати так і не клює. Оце у мене жодного клювання не було. Брат двох узяв. Сусіди тут поруч, які з нами зовсім оце рядом сидять. От от. То вони теж одного такого, от, ну, такого непоганого взяли на три вісімсот. Там хлопці ото двох узяли. Ну, якось отак от. Ну, тобто, щоб такий кльов був, то я би так не сказав би, що кльов був. Ну, шалений і по берегу. Ну і що, щось гарне, я дивлюсь?
Ну да, так.
Непоганий, да?
Побольше.
<laughs>
Да, это такой хороший. Но он тут какой-то вял. Дикий, он бьется так до последнего, да? Или это только мне так кажется, что он тут вялый?
Да нормальный он тут, я бы не сказал, что он вялый.
Он не кормят же.
Так, що ти? О.
О, десь два, два з половиною.
Два.
Дуже схоже на того, що ви відпустили.
Да, да, да. Не-не, те были по- поменьше.
Поменше були.
Да. Ну тут явно.
Що, знов на кукурудзу?
Да.
А нема на ньому це? І теж.
Я свій кидав от туди, ближче до берега. А дивлюсь, у всіх клювання йдуть з центру водойми. Тому я зараз отак от теж прямо і закину його. Не буду вже до берега його кидати, бо оттуда жодного клювання не було. О, о! Нарешті. Вже обід. І оце в мене першу рибку зачепив. Ну, клювання були.
Под трубы?
Да, з-під труби, ти бачиш?
О,
О.
гарненько. Так, ветра потому.
Ну, слухай.
Угу. Це вже. Я, кстати, взял эту самую. Будем важить чи нет?
Та, я знаю. Ну, раді цікавості, давай зважимо. Пакет в мене, та, Андрій, у чорній сумці, візьми пакет. О, ну, шановні, це вже такий безлусковий коропець такий дуже непоганий. Забув, як вони там називаються по-науковому. Народ їх каже дзеркальні, але вони якось там називаються по-іншому. Три.
Три кило, да.
Три кіла.
Трешник.
Трьошник. Три кіла чистої ваги.
О, це, шановні, на кукурудзу. Сусіди, сусідів теж он клювання, брата попросили допомогти. Ну і в мене тут теж щось є. І що там сусіди?
Не перецепились.
А, причепилися?
Да.
А. Ну а є рибка там?
Е, е, е. Да, красавчик. Видишь, такие самые этот, э,
Ага.
зеркальный, не зеркальный,
Ага.
грамм.
Рамковий, о, я, я вспомнив, як їх називають, рамковий.
Грамм.
По-науковому. Понял? Ми називаємо дзеркальний, а по-науковому це називається рамковий короп.
Ну, такий самий, до трешечки.
Да, десь троє, трьошка, да, навіть зважувати не будемо. Дивись, а цей на кукурудзу вон зачепився. О, красунчик, ох, красунчик який. О! О! Ти бачиш? А ти тільки зазбирався это, перекидувати його. Та ти дивись, як він в дугу яку. Може, щось гарніше, ніж оті твої були три штуки.
Ну, я думаю, да.
А ну. Десь трьошка, я думаю.
Да.
Ну, як і мій ото. Ну, трохи в мене три ровно, а в тебе триста двадцять.
Ага. Да, да. Ага.
Все. Зараз вже у нас тринадцять тридцять. Ну що, потрохи по середину дня покраще стала риба клювати. І я вже двох штук взяв, і брат там зараз взяв теж такого непоганого, і розмір її такий вже. Там у сусідів клює теж так, потрошки. Так що Тепліше стало і стала риба більше так, активніше брати. Але <laughs> я не знаю, я такий перший раз бачу, вистрибує короп цілий день. Цілий день такий невеличкий короп стрибає тут. Прямо так. О! Та ти диви. Ну що, шановні, і знов кукурудза.
Прямо тягне.
Та ти диви, що коїть. Що ти кажеш, що ти?
Подожми чуть-чуть этот самый.
Оп.
В порядке.
А ну давай зважимо його. Це, напевно, я так думаю, що трофей наш сьогодні з тобою.
Давай, давай, давай.
Це, друзі, дуже непогано, як для цієї водойми рибка.
Не, четыре, три, три восемьсот.
О,
А выглядал как-то он так побольше.
да.
Три девятьсот.
Ага.
Три девятьсот.
Тільки що наделал как на пяти килограмм.
Ну.
Домой одні зазбиралися. Ти дивись. Ну так іди.
Так давай же.
Іди починай тягнути, я сам його візьму. Ви бачите, дуплет у нас з братом. Ну що, є в тебе?
Це такий. Чих-чих-чих-чих. Та за... Іди, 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 іди. Іди з Богом. <laughs> В тебе такий же.
Да.
Дрібнотка.
Килограммовчики.
Ага. Так, ну все, ми завершили нашу риболовлю. Ну, самі бачили. А, не сказати, що погано, не сказати, що дуже добре, але потягали. Я спіймав чотири коробчука, брат упіймав п'ять штук. Що, зранку в мене зовсім було глухо, і не тільки в мене. По берегу також не дуже клювало у народу. Але потім сонечко як вийшло, і десь після обід вода прогрілася, і почало, почало, і ми зараз з братом вже за, ми закінчили рибалити у три години, і ми уїжджали з кльову. Сусіди там ще ловили з обох боків від нас, сусіди ще ловили коропців. А краще за все працювала кукурудза. Як і минулому році, так і в цьому році. Кукурудза працювала краще за все. Потім попапчики ще там а, піймав я одного на попап піймав, і брат одного на... Ні, двох, двох на попапчики спіймав. Що, баланси я ставляв, з балансів е- дві потяжки було на них. Е- на баланс два рази щось потягнуло, але навіть не засіклося. Тому кукурудза must have, як то кажуть, на цій водоймі. Ну, мені так здається, принаймні. Ну, що я можу сказати? Е- Кому отак от не, не вистачає часу з'їздити десь на іншу водою, на іншу водойму, то це у межах міста досить непогано. Хоча тут і можна рибалити тільки в день з шести ранку до вісімнадцятої години вечора. Але отак на день ви, виїхати порозважатись, то я вважаю, що це дуже зручно і має, має право на життя. На цьому в мене все. Зустрінемось на водоймах. Усім пока!